Париж, початок ХХ століття. Тут мистецтво перетворюється зі стриманого джентльмена на підлітка-бунтаря, обуреного брехнею під назвою «Ідеальне життя», в яке його змушували повірити. Тут процвітає модерн в усіх його проявах – сюрреалізм, імпресіонізм, абстракціонізм, футуризм і багато інших ізмів. Там, серед вузеньких вуличок Парижу, схований неотесаний діамант – Амадео Модільяні. Митець, про якого зараз знають усі, ледь заробляв на хліб, малюючи портрети за копійки. По правді, то в тих портретах і не було нічого особливого, і, можливо, ми з вами б не говорили про Модільяні зараз, якби не одне досить незвичне замовлення. Привіт, з вами Настя, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Одного дня, коли Амадео роздумував над сенсом життя та вартістю ранкової кави, на яку в нього не завжди вистачало грошей, він почув раптовий стукіт у двері. Це був арт-дилер на ім'я Леопольд Зборовський.
Чому б тобі, Амадео, не намалювати серію оголених жінок? Для культурного внеску, звісно ж.
Модільяні трохи збентежила така пропозиція, адже до цього моменту він хоч і малював подібні картини, та то скоріше були малюнки з пошуком форм і чогось особливого в людських тілах, і, на його скромну думку, не сильно то тягнуло на повноцінне замовлення від такої поважної людини. Леопольд був давнім другом Амадео, і це був перший привід погодитись на таке замовлення. Другим приводом була можливість першої персональної виставки. Хіба митець може відмовитись від такого? Ну а третім і остаточним так стали гроші, які Зборовський запропонував Модільяні – 15 франків за кожен день його роботи. Тож цілком можна зробити висновок, що це була вагома сума для тих часів, адже малював він не один день. Крім того, Леопольд запропонував використовувати власне помешкання у якості студії, підшуковував моделей і забезпечував усіма необхідними матеріалами для роботи. Не замовлення, а просто мрія. Що ми маємо в результаті? Картина під назвою «Оголена, що лежить» входить в десятку найдорожчих картин світу. Вона була продана колекціонеру у 2018 році за 157 мільйонів доларів. Що Амадео отримав у результаті своєї роботи? Всесвітній скандал. Так, напевно, не на такий результат він тоді очікував. А все чому? Тому що виставка, яку організували для Модільяні, проходила в самому центрі Парижу. І все було б нічого, якби приміщення, в якому, власне, все відбувалося, не розташовувалося б напроти відділку поліції. У вітрини галереї організатори виставки вирішили виставити саме картини з оголеними жінками, замість портретів, які доповнювали експозицію. Таким чином привернути увагу перехожих і заохотити зайти. І, звісно ж, привернули увагу правоохоронців, яких обурила така кількість оголених тіл на вулиці міста. Тому вони майже моментально закрили виставку. На жаль, це була перша і єдина персональна виставка в житті Модільяні. Скандали люблять усі.
Тому, напевно, це одна з причин, чому про Амадео згадують частіше. Але ми з вами б не говорили зараз про нього, якби в його малюнках не було нічого особливого. Взагалі-то історія Амадео Модільяні почалася ще в 1884 році в італійському місті Ліворно. Він був четвертим сином у сім'ї успішного бізнесмена-підприємця. Поправка – успішного до народження Амадео. Адже саме в 1883 році завжди процвітаючий бізнес батька зазнав банкрутства через спад цін на метал. Та як би це дивно не звучало, Амадео народився дуже вчасно, адже саме він врятував сім'ю від повноцінного розорення. За стародавнім законом кредитори не могли забрати ліжко вагітної жінки або матері новонародженої дитини. Судові пристави увійшли в будинок родини в той час, коли у Євгенії почалися пологи. Сім'я захистила найцінніші активи, наваливши їх просто на неї. Не впевнена, що Євгенія від того була суперщаслива під час пологів. Але якби не це, решту життя вони б прожили б в злиднях. Модільяні мав тісні стосунки зі своєю матір'ю. І саме вона привила Амадео любов до мистецтва. Та, на жаль, відбулося все через хворобу юного художника. В 11 років хлопець вперше захворів на плеврит, та ще й через кілька років після того на черевний тиф. А чим тоді можна було зайняти дітей, які були прикуті до лікарняного ліжка? Телефонів і планшетів тоді не було. В хід ішла або ж творчість, або книжки. Амадео припало до душі малювання. Тоді ж він почув про дивовижних майстрів епохи Відродження, чиї роботи зберігались в галереї Флоренції. Його мати пообіцяла, що відвезе хлопця туди. Після того, як Модільяні одужав від другого нападу плевриту, Євгенія взяла його в тур по південній Італії – Неаполь, Капрі, Рим і Амальфі, а потім на північ до Флоренції та Венеції. Коли Амадео було 11 років, мама зазначила в своєму щоденнику таке.
Характер дитини ще настільки не сформований, що я не можу сказати, що про нього думаю. Він поводиться як розпещена дитина, але йому не бракує розуму. Почекати і подивитися, що всередині цієї лялечки. Можливо, художник?
І вона була права. У дитинстві під впливом дідуся митець почав вивчати філософські твори Ніцше, Бодлера, Кардуччі та багатьох інших. І прийшов до висновку, що єдиним шляхом до справжньої творчості є непокора і безлад. І щось таке правдиве в цьому висновку є. Ви не погоджуєтесь? У 1906 році Модільяні приїжджає до Парижу, тодішнього осередку авангарду. Художник оселився в Ле Бато-Лавуар, комуні безгрошових художників на Монмартрі, орендувавши собі студію на вулиці Коленкур. Цей квартал серед решти характеризувався загальною бідністю, та Модільяні це трохи не влаштовувало.
Він всіляко намагався підкреслити власну приналежність до людей високого становища. Його гардероб завжди був вишуканий, принаймні він так вважав. А стіни студії були прикрашені плюшевими тканинами та репродукціями картин епохи Відродження. Та те єдине, чого прагнув Модільяні, зрештою, було визнання, особливо від своїх колег-художників. Модільяні ткав візерунки своєї унікальної творчості, вбираючи в себе впливи і натхнення від тих, кого вважав однодумцями і менторами. Однією з ключових фігур в його житті став Джейкоб Епштейн, з яким Амадео поділяв спільну мрію про створення храму краси, місця, де кожен камінь і кожна лінія відображали б ідеал краси та гармонії. Ця ідея стала символом їхнього прагнення до створення мистецтва, що виходить за рамки звичайного сприйняття, до мистецтва як релігії душі. З одного боку, Модільяні прагнув зберегти видимість свого буржуазного походження, але з іншого його душа жадала більшого, вільного вираження через мистецтво, без обмежень і умовностей. Цей пошук власного шляху змусив Модільяні відкинути академічне мистецтво, яке він колись практикував, і зануритись в експерименти з формою та кольором, що в кінцевому підсумку і сформувало його унікальний стиль. У Парижі Амадео відкрив для себе творчість таких майстрів, як Ренуар, Дега, Гоген, Матіс та Пікассо. Особливе місце в його серці зайняв Поль Сезанн. Модільяні захоплювався їхньою здатністю передати глибину емоцій і характер через мистецтво, що надихнуло його на власні пошуки та експерименти. І хоч Амадео намагався не просто малювати красиві картини, а віднайти в мистецтві щось особливе, що передавало б його власне бачення світу, йому ніяк це не вдавалось. Аж доти, доки одне знайомство не змінило повністю його підхід до творчості. 1909 рік можна вважати роком перевороту в творчості Модільяні. Саме тоді він знайомиться з румунським скульптором на ім'я Константін Бранкузі і за його порадою починає вивчати африканську скульптуру. А згодом, натхнений роботами Бранкузі, починає і власні експерименти в скульптурі. Він використовує прості форми, які згодом переносить і власні малюнки, а з африканської культури запозичує видовжені форми. В історії Амадео як скульптора криється одна не зовсім приємна деталь. Скульптури зазвичай робляться з каменю. Чи не так? Це не фарби і не полотно. Хоч Модільяні і створював свої скульптури не з мармуру, а з вапняку, коштував той все рівно грошей, яких Амадео майже не мав. Тож вихід був один – красти. Та ви не подумайте, крав він не сам, отак, неначе виправдовує його. Зазвичай цупили матеріали цілими компаніями і тільки вночі, щоб уже точно не попастись. Тому більшість скульптурних робіт Модільяні із вкраденого вапняку. Що ж, скульптура захопила його повністю, але не назавжди, а тільки до 1915 року, після чого вже випрацьований стиль Модільяні перетікає знову в картини і продовжує розквіт його як митця в першій серії оголених, про яких я вже розповідала на початку відео.
Та окрім витягнутих форм, Модільяні нагороджує свої картини ще однією дуже виразною деталлю. Він не малює очі. Ви звертали уваги на античні статуї, особливо на їх очі. Зазвичай на них відсутні зіниці. Це підмітив і Амадео та переніс у свої роботи. І не просто тому, що йому захотілося цим виділитися, а тому, що він вбачав в цьому сенс.
Коли я пізнаю твою душу, я намалюю тобі очі.
Захоплення філософією назавжди залишило свій слід на роботах Модільяні. Його картини без промальованих очей дійсно немов пусті маски, яким можна дати будь-яку роль, прописавши видуманим чи непізнаним персонажем власну історію життя. Звичайно ж, не всі картини Модільяні малював абсолютно без очей. Такими він залишав лише тих, кого не міг пізнати. Життя Амадео Модільяні, охоплене аурою художньої геніальності, було здолане невиліковною хворобою. Туберкульоз забрав художника на той світ, коли йому було лише 35 років. І ця боротьба із захворюванням, яка тривала майже все його доросле життя, глибоко вплинула на його особистість і творчість. Модільяні страждав від туберкульозу 16 років. У той час це можна було вважати смертельним вироком, і мало хто ділився з друзями історією про те, що він має такий дарунок долі. Намагаючись приховати свій стан від усіх оточуючих, Амадео звернувся до алкоголю та наркотиків, що, ймовірно, допомагало йому знімати симптоми та маскувати кашель. Однак це також спричинило з собою залежність, яка посилила його фізичний розпад і погіршила стан здоров'я. Незважаючи на своє коротке життя та постійну боротьбу з хворобою, Модільяні залишив по собі значний культурний спадок. Його унікальний стиль, що поєднує елементи модернізму, примітивізму, впливи італійського ренесансу та африканської культури, створив незабутні образи, які продовжують захоплювати і надихати і по теперішній день. Його портрети і фігуративні композиції, особливо серія оголених, стали іконами мистецтва епохи модерну. Після смерті репутація Модільяні на диво тільки зросла. Його твори почали цінуватись та виставлятись у всьому світі, досягаючи високих цін на аукціонах і стаючи частиною найвідоміших музейних колекцій. Життя і творчість Модільяні стали предметом численних книг, фільмів і досліджень, що свідчить про нескінченний інтерес до його особистості та мистецтва. Та тут ще раз хочу наголосити: дивлячись фільми про Модільяні чи будь-якого іншого митця, не забувайте про те, що це кінокартина режисера, а не автобіографічна розповідь. Модільяні уособлює собою образ проклятого художника. До речі, його близькі друзі називали його лагідно Моді, що інколи перекладають як «проклятий». Тож, як корабль назвеш, Амадео не просто залишив після себе серію картин, скульптур і скандали. Він залишив спадок відчуття, що через мистецтво можна дослідити та виразити найглибші емоції та стани душі.
Його життя, що було сповнене не тільки стражданнями, але й незгасимою пристрастю до мистецтва, нагадує про ціну, яку іноді доводиться платити за творчість. Водночас історія Модільяні підкреслює і той факт, що справжнє мистецтво переживає свого творця, продовжуючи жити та впливати на світ довго після того, як сам художник залишив нас. А яке враження на вас справляють картини Модільяні? Поділіться своїми думками зі мною в коментарях. І до нових зустрічей! Па-па!